Привіт, друзі! Сьогодні двадцять шосте січня. Я б дуже хотіла сказати вам усім добрий ранок чи добрий день. Але, на жаль, наш ранок почався з масованого обстрілу. І я єдине дуже сподіваюся, що ви в безпеці, що в безпеці ваші рідні і близькі. Але, незважаючи на такий важкий початок дня, я хочу, поки маю можливість, ми сьогодні, до речі, в школу так і не пішли, буквально одяглися і довелось залишатись вдома, бо прозвучала повітряна тривога. Я хочу сьогодні записати заключну частину з відео по, як так сказати, <laughs> відеозвіту <clears throat> по першому місяцю в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організатори Маруся і Оксанка. Я залишу посилання на дівчат-організаторів, на учасниць і на спонсорів під відео. Заходьте, дивіться, переходьте до дівчат. Ой, вибачте, деякі дівчата вже за, ну, завантажили свої відео своїми звітами. Дуже класні шкарпетки <laughs> повиходили. Я надихнулася, маю багато ідей і бажань на майбутнє в'язання шкарпеток. А хочу вам зараз показати. Спочатку ви побачите, ну, такі, як сказати, відрізочки початку моєї роботи, яка була задумка, що я планувала в'язати, чи, чи в'язала я те, що <laughs> планувала, чи щось інше, і чи вийшло в мене втілити те, що я почала. Отже, не перемикайтесь, ви зараз здійсните невеличку подорож в часі, десь на тиждень, мабуть, а може трошки більше назад. А ми з вами зустрінемось в кінці цього відео, і я вам покажу, що ж у мене вийшло, чи не вийшло.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, шістнадцяте січня двадцять третього року. Ось перед вами така Краса. Дуже яскраво вам вона передається. Насправді такий припилен, припилені відтінки. Це Регія Holiday Colors, чотири нитка. Пані Люба мені дарувала цю ниточку, я вже навіть не пам'ятаю, в якому <laughs> з подарунків. Пані Люба, за що вам щира подяка. От сижу, розмотую на два клубочка, щоб в'язати шкарпетки, як я останнім часом в'яжу дві одне, ну, одночасно, паралельно. Будуть шкарпетки для Златки. І буду я їх в'язати в спільному проєкті дизайнерська, ні, шкарпеткова корзинка дизайнерських бажань. Здається, так. Дівчата, я вивчу до кінця проєкту <laughs> його назву. Маруся і Оксанка, організатори, я залишу, як завжди, посилання. Не знаю, чогось захотілося таких яскравих кольорів. Ось такого плану, я так розумію, будуть шкарпетки. Такі рябесенькі. В мене, мабуть, в цьому проєкті майже кожні шкарпетки будуть торкатися розділу з подарованої пряжі. Хоча ні, не кожні. <laughs> Бо з подарованої пряжі я буду в'язати для себе, для Златусі, для чоловіка, ну, для своїх домашніх. А вже там на подарунки другим, близьким мені людям я буду в'язати з пряжі, яку купила сама, але з подарованої пряжі буде багато шкарпеток. Дівчата, пані Люба і Юлічка надарували мені багацько <clears throat> цікавої, класної пряжі. Отже, планую ці шкарпетки в'язати з п'яткою помідорка, як я в'язала в тесті у Лілії, ну, вже кілька пар таких зв'язала. Не знаю ще, який буде мисок, може щось поекспериментую, щоб зачепити ще якусь категорію. Манжета буде така височенька, я хочу, щоб вони виглядали з чобітків, із зимових, із осінніх. І швидше за все манжета буде такими, знаєте, зубчиками, без резинки. А от зубчиковий такий край я ще таким чином шкарпетки не в'язала. Я потім десь вкажу чи напишу, до яких номінацій будуть відноситись ці шкарпеточки. Ось така краса. Я зараз на роботі, замерзла страшенно в руки, червоні, хоч і сижу під батареєю, щоб ви розуміли, наскільки в нас холодно.
Сподіваюся, що коли вже діти вийдуть в школу, палити будуть краще. Але то таке, можна і в холоді, аби без русні. <laughs> Все, гарного вам дня. Буду далі якось ще підключатися, я сподіваюся. Бережіть себе. До нових підключень. Привіт, друзі! Сьогодні субота, двадцять перше січня двадцять третього року, якщо я не помиляюся. Вирішила зробити таке невеличке підключення <laughs> зі стільця, <laughs> з руки, тому що немає часу розставляти всю, скажімо, апаратуру, та й світла немає, все одно <clears throat> не підключиться нічого. Отже, перед вами два клубочка пряжі, це регія, я вам її вже показувала в попередньому включенні, я розмотувала. Зараз ще раз, якщо я там не казала, зараз нагадаю, що це за регія. Це ось така регія Holiday Scale, чотири нитка, сто грам чотириста двадцять метрів. Така шкарпеточка має бути. Ну, чуть-чуть тут інакше <laughs> забарвлення. <clears throat> Склад звичний, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. <clears throat> І колір, якщо вам цікаво, нуль два чотириста сімдесят дев'ять. Ось я вам показувала, що я розмотала на два клубочка, розмотувала їх на роботі без вагів, тому вони різні. Можете здогадатись, по тому що ниточки тягнуться, що я вже розпочала роботу, але я була б не я, якби я е, слідувала <laughs> своєму плану. Тому, як розумієте, важко мені щось планувати, бо я <clears throat> напланую, а потім роблю все <laughs> інакше. Е, я, як я казала, планувала в'язати е, шкарпеточки, там використовувати зубчиковий, поки знову гавкає, зубчастий край, такий високий, високу манжету, але щось пішло не так. <laughs> Я в'яжу шкарпетки від миска. Хоча я зарікалася, що я більше від миска в'язати не буду, не дуже мені сподобався той досвід, який в мене був. Але в'яжу я шкарпетки за майстер-класом нашої Юлічки з каналу Юлія Knit and Life, Life and Knit, не пам'ятаю, <laughs> Юлічка, яка в Німеччині. Знаєте,
Однією з номінацій в цьому проєкті, ну не номінація, ніби така, а може й номінація, ми маємо зв'язати шкарпетки за майстер-класом української майстрині. І, ну, це я так жартую, тому що, ну, мабуть, <laughs> мабуть, це не пройде, але це всього-навсього перші шкарпетки в цьому проєкті. Але Юлічка настільки стала українкою, <laughs> що, <clears throat> я думаю, навіть Юлін майстер-клас рахується як майстер-класом української майстрині, хоча в мене вже є на прикметні, на прикметі <laughs> кілька майстер-класів саме українок. Не, не лише душею, але й, скажімо, за паспортом. Отже, в'яжу ось такі шкарпетки. Це шкарпетки, які мають назву фінські зморшки, фінські морщинки. Почала, в'яжу шкарпетки на Злату. Тут я від плану свого не відступила. Ось таке забарвлення цікавеньке виходить. Прикріпила маркерочок, який купувала у Олі, <clears throat> щоб бачити, де початок у мене ряду. Набрала п'ятдесят шість петель. В Юлі там в майстер-класі вона показує на розмір тридцять тридцять один, в Златки вже тридцять третій. Такий повний, тому я взяла п'ятдесят шість петель, я вже приміряла, гарно так по розміру добре, <clears throat> не розтягується надто сильно. Ну, а так як я планую одягати їх ще й на колготки, то буде дуже добре. Буду в'язати, хочу так, щоб їх було видно з чобітків. Ось такий в мене процес. Я вже вчора нарешті додалася в групу по проекту спільному, бо <laughs> я забула, дівчата, я вам сказала в попередньому відео, що я планую приймати участь в цьому спільному проєкті, і дівчаткам, там, ми, скажімо, в таких особистих переписках ми <clears throat> спілкувалися, я казала, що буду. А ось додатися в групу забула. Добре, що вчора дивилась відео однієї з майстринь, яка сказала, що приймає участь в цьому проєкті. Світло змінюється. І що вона там в чаті. Я думаю, боже, боже, <laughs> а я ж то не додалась і, мабуть, вже проворонила все. Але ні, встигла. Нас там вже багато, я буду залишати під відео про цей проект, я буду залишати всі посилання на учасниць, хештег, на організаторів і спонсорів. В цьому проєкті є спонсори. Буде все під відео. Так, в якій номінації будуть зв'язані ці шкарпетки, я вже, коли вони будуть, дай Боже, готові, я вже там випишу собі, скажімо, все в блокнотик і запишу, до яких номінацій це відноситься.
Ось так. Така в мене такий процес. Мені подобається, пряжа в'яжеться легко, приємна на дотик. Ну, поки що не можу сказати так нічого, вона особливо в в'язанні не відрізняється від більшості тих пряж, якими я в'язала. Але побачимо, як вона в носці. Хочеться сподіватися, що вона оправдає <laughs> свою, скажімо, таку імениту назву. І в будь-якому випадку ця пряжа подарована, подарована моєю дорогою пані Любою, і я впевнена, що Златка буде з радістю їх носити. Вона вже сказала, що шкарпетки виходять очень красиві.
Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте січня, і я хочу записати такий невеличкий шматочок, показати, як просувається мій процес в ес пе «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Все, всі посилання, хештег, все на організаторів, на дівчаток-учасниць, на спонсорів я залишаю внизу. Переходьте, дивіться. І хочу вам зараз показати, на якому я етапі. Ось я вам, я не пам'ятаю, чи я вам вже казала, що я змінила свої плани. Здається, я записувала цей шматочок відео. Я вам в першому підключенні розказувала, що буду в'язати, ну, звичайні шкарпетки від Златка в сусідній кімнаті. Дивіться мультики. Від резиночки, але мала бути там не резиночка, а такий зубчастий край. Я передумала і в'яжу від нісочка, від пальчиків по майстер-класу Юлічки нашої, яка в Німеччині проживає. І ось в мене вже готові п'яточки. Все тут клин підйому. Все дуже гарно. Фінські морщинки у Юлічки має назву цей майстер-клас, я залишу на нього посилання. Вже я перейшла на вив'язування холявки. Ось тут вже в мене скільки? Один, два, три рядочки з дванадцяти резиночкою. І далі там будуть, ну, по майстер-класу рапорт буду вив'язувати. Ось такі на златуську. Не міряла ще після вив'язування п'ятки, щось я забулася зараз перед відео поміряти, але міряла ось на цьому етапі, коли до клину підйому, то все дуже добре.
е, виходить. Сьогодні двадцять п'яте, сьогодні вже можна було б і звіт виставити, але ще, бачите, не готове в мене. Е, я дуже сподіваюся, що в мене, <laughs> що мені вдасться зробити звіт. Вірніше, звіт то я зроблю, що мені вдасться дов'язати ці шкарпеточки до е, кінця цього місяця, щоб вже вам показати готову роботу. Так, робимо ставки, <laughs> як то кажуть. Отже, ви подивились <laughs> такий міні-серіал мого в'язання в цьому спільному проєкті. Я не знаю, чи я вже казала, там не пам'ятаю, що я забула взагалі там і в групу додати спочатку, і якось все не було часу почати, я думала, що я не встигну. Але, слава Богу, <laughs> я встигла. Ось мої шкарпеточки. Ну, це не мої шкарпеточки, це шкарпеточки для Златки, як ви вже зрозуміли. Ем, дуже мені <laughs> подобається. В мене бракує слів, щоб, ну, розказати, наскільки вони мені подобаються. Е, і Златка задоволена. Вам вони зараз значно яскравіше передаються. Е, справа в тому, що я увімкнула лампу, бо у нас немає світла і, ну, дуже темно, хоч я і напроти вікна знімаю. Але дуже темно і нічого не було б видно. Тому я трохи ввімкнула лампу, щоб вам було краще видно, а кольори от такі припилені. А після прання пряжа випустила, можете бачити, ось пушок. І вони такі ще більш припилені стали, дуже м'якесенькі. Під, ну, до прання вони такі були цупкі, дуже цупкі. Я в'язала на спицях два з половиною кубічних. Під час прання вони так, знаєте, розтеклись <laughs> просто в руках. Я трохи злякалася, тому що, ну, хотілося шкарпетки саме для Златки. Ну, звісно, що якби вони були більші, то то вже не така біда, але все одно хотілося, щоб вони були по розміру, бо зараз вони дуже актуальні. Як я вже казала, в'язала їх по майстер-класу Юлічки. Я на Юлічку також залишу посилання, не забувайте переходити. Юлічка – це та людина, яка дуже підтримала нас усіх і підтримує досі, і підтримала нас на початку війни словом і ділом.
Юлічка, якщо ти дивишся, я тобі дякую і за твою підтримку, і за такий чудовий майстер-клас. Я зв'язала на одному диханні ці шкарпетки, і я вдруге в'язала від миска, ні, мабуть, ні, втретє я в'язала від миска. І от лише зараз я отримала задоволення від в'язання, ну, від такого способу в'язання. Юля дуже круто пояснює, все зрозуміло, вона там дає пораду, скільки в'язати стопу до клину підйому. Ну, все дуже детально показує, хоч вона і каже, що це не детальний майстер-клас. <laughs> Юля, це детальний майстер-клас. Отже, на такі шкарпетки в мене пішло п'ятдесят шість грамів, це розмір тридцять три десь орієнтовно. Ну, я так думаю, і на тридцять четвертий вони б підійшли. Тут висока халявка, тому така, ну, трошки більша витрата, ніж якби я в'язала такі, які зазвичай десь, ну, такі, такої висоти. Але мені подобається, вже вони висохли, я не могла терпіти, я їх випрала вчора і поклала на батарею, щоб вони сохли. Отже, вони готові, вони мені дуже подобаються. Якось, <laughs> як буде можливість і бажання в Златки, я зніму їх на моделі і вже фото побачите в Інстаграм. Що сказати про ці шкарпетки? Та, мабуть, більше так нічого, саме про шкарпетки. Єдине, що якщо ви знаєте історію походження, чому от вони фінів ось такі. <laughs> Ну, тобто я зрозуміла, що це традиційні фінські шкарпетки, і, ну, я так думаю, має бути якесь таке, ну, там, чи історія, чи легенда, <laughs> може, якась, про те, чому саме ось такий, така холявка, такий візерунок. Якщо ви знаєте, бо я не знайшла в інтернеті, якщо ви знаєте, то поділіться, мені буде цікаво, я взагалі люблю такі речі, там дізнаватись, чому, що і як назвали. Отже, стосовно шкарпеток, це ось так все. Технічні характеристики я вам сказала, я ось так їх залишу гарно, вони мені дуже подобаються. А зараз по проекту. Ем, в проекті ми будемо в'язати цілий рік шкарпетки, мінімум одну пару в місяць ми маємо зв'язати. Це не обов'язково мають бути там шкарпетки лише, це можуть бути слідочки, капці такі домашні, гетри, гольфи, тобто все, що ми можемо одягнути на ніжки. Так що таке правило, одне з правил – це одна пара в місяць. Далі ми маємо випустити звіт щомісяця з двадцять п'ятого по тридцяте число. Потім кожна з учасниць має впродовж року випустити хоча б один майстер-клас на шкарпеткові вироби. В мене є вже задумки, нема поки що часу, та й таке освітлення поки що не дуже. Вже коли стане трохи ясніше на вулиці і день буде трохи довшим, тоді, думаю, дасть Бог, все мені вдасться. Що ще? Що там ще? Ну і ми маємо, ну, маємо в'язати в таких категоріях, номінаціях. Дівчата придумали дуже цікава така задумка, щоб не було нудно. І я не буду зараз вам називати всі номінації, я скажу ті, до яких я можу приурочити ці шкарпетки. Ці шкарпетки в мене входять, ну так, в три-чотири номінації, там вже дівчата-організатори, хай вони, ну, визначать, чи підходить там <laughs> одна з номінацій, чи дві. По-перше, це нова для мене пряжа. Я вперше в'язала з регії. Ніколи з неї не в'язала, це мені пані Люба подарувала. У мене залишився ще, ну, залишок сорок чотири грами, і я з того вже буду в'язати собі, комбінуючи щось. Так що це нова пряжа. Також це подарована пряжа. У мене багато буде шкарпеток з нової для мене пряжі, майже всі будуть і будуть з подарованої дуже багато, тому що мені пані Люба і Юлічка надарували купу пряжі шкарпеткової. Ем, тому це ви, цю номінацію ви будете чути часто. І ще одна, ну або дві номінації, це нова для мене техніка чи новий візерунок. Я вперше в'язала ось таке, ну, таку холявку. Я не знаю, це віднести до техніки чи до візерунку. Ну, це щось, або техніка, або візерунок. Ось так. То вже як дівчата-організатори, як, як вони це бачать.
Що можу сказати? Я вам дуже рекомендую переходити до дівчаток, дивитись їхні відео, підтримувати наш український YouTube, для того, щоб на ньому, щоб, ну, на YouTube з'являлося більше україномовного контенту. Ми намагаємося знімати якісний контент, якісно, наскільки це можливо в наших реаліях. Можливо, не завжди там картинка така, як ми хочемо, але ну, багато з нас не вдома. Я не жаліюся, <laughs> слава Богу, ми в гарних умовах, ми в батьків, але все одно не те, як би було там вдома. Багато з нас в гірших умовах, а хто навіть вдома, то також не завжди є там і світло, і можливість зробити дуже гарну картинку, але ми дякуємо вам за підтримку. Я вам дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дякую, що сприймаєте мене такою, яка я є, далеко не ідеальна, з далеко не ідеальними там виробами і, знову ж таки, кажу, відео. Але вас вже майже тисяча триста, а може вже й більше. <laughs> Сьогодні ще не дивилася. Я вражена, я здивована, неочікувано мені було, що я просто як уявлю, тисячу триста людей мене дивляться, ну, інколи навіть більше дивиться, <laughs> але не всі підписуються. Я вам дякую за підтримку, дякую вам за те, що ви зі мною. Бажаю вам мирного дня, ночі, бажаю вам спокою, здоров'я. Якщо ваші рідні, близькі не поруч з вами, то бажаю, щоб і з ними було все добре, і хто з них зараз боронить нашу батьківщину, бажаю їм сили, мужності, мужності їм бракує. Бажаю їм просто сил, здоров'я і Божого захисту, і швидкого повернення додому з перемогою. На цьому все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, допомагайте словом, ділом, підтримуйте. На все добре, бувайте!